Фотофіксація проти гендоручення. Джедаї далі розбираються у тонкощах нового законодавства. Сьогодні розповідаємо, що робити, коли ви продали авто без переоформлення. У техпаспорті ваше прізвище. Отже, й листи щастя отримуєте ви, як власник. Чи потрібно вже зараз шукати своє продане авто і вимагати його нової реєстрації? Як змусити платити фактичного порушника? Юристи та автоінспектори розповіли нам багато цікавого. Більше про підводні камені цього законодавства знає Артем Джебко.
Генеральне доручення. За ним продавали машини в Україні багато років, щоб не платити податки. Та від учора, коли вступив в дію закон про фотофіксацію, в ДАІ вже не радять так економити, бо штрафи почнуть приходити тим, чиє прізвище у техпаспорті.
Згідно цього закону, власник транспортного засобу несе відповідальність при автоматичній фіксації за транспортний засіб, який йому належить.
Скільки власників продавали авто за гендорученням та опиняться в пастці, в ДАІ сказати не можуть. Кажуть, треба заново зареєструвати авто на нового власника.
Центр надання послуг пов'язаний з транспортними засобами. Це буде коштувати вартість номерних знаків, вартість свідоцтва про реєстрацію. Ну, я думаю, приблизно 500 гривень десь, ну, близько цього.
Юристи вважають, через цей закон можуть початися судові тяганини між власниками машин та людьми, які купували їх за гендорученнями. Одні будуть наполягати, що авто не їхнє, інші намагатимуться не платити штраф.
Подати в суд, якщо дійсно була угода купівлі-продажу, фактично під маскою цього доручення, звичайно, можна, але тут питання тривалості і вартості такого процесу.
Проте це не єдина проблема, яка вже зараз виникає. Багато фактичних власників машин зареєстровані на непідконтрольному Донбасі. Хто ж буде їм приносити листи щастя? А ще спритники зможуть перереєструвати авто на дітей, навіть немовлят. Законом це не заборонено, розповідає автоексперт Олег Назаренко. А от адміністративну відповідальність може нести лише підліток з 14 років.
На кожного немовля буде по 5-6 автомобілів. Всі сім'ї переоформлять собі автомобілі, і ніяких проблем, і взагалі можна їздити, і ніяких порушень взагалі не отримувати.
Удосконалити закон можна ще актами Кабміну. Саме вони мають чітко виписати, як має працювати фото- та відеофіксація. А доти ані камер, ані проблем у водіїв не буде. Та зволікати з новою реєстрацією авто не варто.